Виставка, ну, так скажемо, це, ну, отчетно ювілейна, я розумію, так, Анатолій? В цій виставці, що мені сподобалось, це вже Сергій замітив, тут все життя. От це невеликі роботи, які робились в майстерні, там, довго виношувалися. Це етюди, які робились з натури, вони самі-самі чесні, як я вважаю. <laughs> Тут і задіяні всі періоди життя Анатолія Олександровича.
Добрий день, шановні колеги. Я вважаю, що у нас, перш за все, у нас сьогодні велике-велике свято, що ми маємо можливість бути тут, в цій залі, насолоджуватися цією красотою і бачити людину, яка дарує нам цю красоту. Вам хочеться побажати, щоб це була маленька виставка, а далі були наступні кроки ще в більших залах, ще більше глядачів, ще більше глядачів, які будуть вам говорити дякую. Бо зараз нам це все дуже потрібно. Бо зараз сьогодні, в сьогоднішніх умовах хочеться бачити красу і на основі цієї краси сподіватися, що буде майбутнє. А ви нам даєте цю можливість. Тому велика вам подяка за вашу роботу, за ваше натхнення, за ваші руки, за ваші ідеї, за ваші погляди, за вашу роботу.
Я вам напомню, что пейзаж стал самостоятельным жанром только с 17 века.
Со времен барокко. И пейзаж конкретного места – это портрет природы конкретной. Это не условный идеальный пейзаж, а это пейзаж того места, где мы с вами оказались или в разные времена. И когда Анатолий Александрович показывает произведения, созданные в разное время, это его душевная и духовная биография. Потому что меняется человек, меняется его эмоциональный стан, отношение к природе, как к гармоническому диалогу, с которой он вступает во взаимосвязь, потому что природа напоминает нам о вечном, о том, что есть возрождение, что после зимы наступает весна. И произведения, созданные Горбенко, часто в них есть такая бестелесность и много белого цвета, белого, как снега, например. И здесь нет ощущения гравитации, когда земля тяжелая, ее много, а эта земля становится светлой. И эта светлая земля соединяется с небом не только из-за того, что есть много мотивов воды, в которой отражается небо, а есть вот эта картина, в которой есть легкость. И эта легкость как проявление душевного состояния, светлого душевного состояния. Произведения Горбенко могут быть в любом интерьере, потому что они не вмешиваются в пространство, а привлекают к себе человека, и с этим пространством, как состоянием души человека, романтически, лирического настроя, можно долго находиться, и он тебе не будет мешать твоему состоянию, собственному твоему состоянию я. И поэтому на выставке, которая сейчас в Западном музее художественно-графического факультета, я поставила пейзаж Горбенко рядом со своим портретом, потому что мне там и хочется, чтобы было его ощущение тишины. И это состояние тишины, это значит состояние внутренней наполненности, которое предполагает Духовную вертикаль. То есть недостаточно человеку уметь точно видеть пропорции, тоновые отношения. Ему еще нужно перейти из состояния трехмерности в состояние духовной вертикали. Когда это происходит, происходит целостность. И тогда наши составляющие, телесная, эмоциональная и вечная, духовная, они находятся в равновесии. И мы говорим о том, что наступает связь, гармония, через которую художник обращается к нам и которая несет свое послание, выполняя миссию. А миссия у нас с вами сохранить культуру, передать ее тем, которые идут за нами, сделать по возможности так, чтобы они не потеряли то, что имеем мы. И это совсем непростая задача. Ну и, конечно, я пожелаю Анатолию Александровичу, чтобы он не терял бодрости духа, не обращал внимания ни на какие сложности. Они были во всех временах, и у наших родителей они были ничуть не меньше, чем у нас, и у наших дедов они были еще сложнее. Поэтому бодрости духа.
Що тут немає штампу. То що цікаво, здавалось би, реалістичний живопис. Такий, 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 але тут немає штампу. Навіть я вон там дивився, не повтори, а один і той же мотив розробки сірості. Всі вони різні абсолютно, тому що, можливо, пам'ять у вас не така хороша, ви забуваєте, що ви робили <laughs> перед тим. Я жартую, ясно, що там. Але це є якраз відзнака живого сприйняття природи. І я не вважаю, що треба було назвати виставку етюди. Це не етюди, це мала картина. Кожна робота самодостатня. От. І, до речі, ця ідея шпалерної розвіски, вона теж <clears throat> налаштовує глядача, щоб кожну роботу окремо дивитися. І вони якраз роботи достойні того. Тобто я вважаю, що виставка це значуща дуже. От, і фактично заново можна, от сучасність, вона прагне виходити на інші формати, на інші розміри. Але от камерність кожного формату, це невеликого формату, то традиційно для Одеси. Від другої половини 19 століття, період квартирних виставок, теж невеличкий формат, от, який прив'язується до невеликого простору. Тут багато квартир, до речі, можна так уявити собі. Так що вітаю, маестро, вас з тим рівнем, який ви нам показали.
Спілка журналістів.
Спілка журналістів.
Ми, як завжди, своєчасно, мої вітання.
Спілка журналістів. Юрій Анатолійович, голова спілки.
Найщиріші вітання, шановні колеги. Хотів би, по-перше, поздоровити вас всіх зі всіма святами, які були, з відкриттям цієї виставки, вона дуже серйозна. І я хотів би вашому шефу вручити тут одну книжку, таку дуже гарну. Олексій Борисович Кобильников, там десь депутат теж поряд. Нематеріальна культурна спадщина. У вас все матеріальне, так? І нематеріальне є. Але є тут дві газети «Золотослів», які тільки що вийшли. І тут про вашу діяльність все написано. Я це вам дарую, дивіться, кульочок вам. Скажу, що вийшла книга, газета, 120 сторінок. 120, майте в кольорі. Тут про вас написано дуже багато і дуже цікаво, тому що без творчості вашої неможливо. Так що, я думаю, це ви побачите, пролистаєте. Це вам. Хотів би подякувати і, звичайно, подарувати таку книгу, тобто газету моєму помічнику, який багато до цього залучився. Ігор, іди сюди, будь ласка. Ігор Назаренко, я вручаю тобі, друже. Роздавати не буду, тому що дуже, так сказати, гарна і дорога річ, але там про мистецтво, мабуть, полос 20 там є. Олексій Борисович, буквально тобі слово.
Доброго дня, шановні друзі. Від діючих депутатів обласної ради щиро вітаю вас, Анатолій Олександрович. Хто не знає, Анатолій Олександрович почесний громадянин міста Чорноморська. Порядка знаю більше 30 років. Дуже поважна людина. Ну і від обласної ради.
Сказав, з наступного року буде гарне фінансування, будемо сподіватися. І спілки журналістів, і спілки художників.
Та давайте теж.
Хотів би що сказати. Спасибі, що ви є. Спілкувався з головою спілки художників України. Там є привітання його, так що ви молодці. Я сподіваюся, так що у нас багато творчих спілок, але працю видно тільки, мабуть, спілки художників, спілки журналістів, письменники десь там поряд, але ж чуть-чуть віддалені від нас, але ми працюємо задля майбутнього. Це все надбання вже України. Я хотів би, щоб Одеса колись, наші керівники області, міста побудували якусь виставкову залу, щоб всі художники мали, знаєте, свою, так сказати, крило своє. Щоб дійсно прийшли, а тут батько працював, тут мати працювала, тут діти. І в нас дуже гарна художні школи. Так що молодці, спасибі, що ви є. Любові, щастя, здоров'я, а свята проходять, будні лишаються. Це робочі будні цього легендарного чоловіка.
Прийшли і побігли. Да.
Тримаємось. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ей-богу, я не знаю, невозможно анализировать работы в таком количестве. Они все по отдельности имеют такое качество, можно говорить бесконечно. Они очень разные, очень интересные, очень глубоко прочувствованы. И Анатолий Александрович человек, влюбленный в природу, вообще, по-моему, и настолько естественно для него это. Это влюбленность в жизнь и в природу. Я могу сказать о нем только как о человеке. Я в восхищении. Вот я знаю его много лет. Это вот, могу похвастаться я. Вот, и ничего не поменялось, только в лучшую сторону все. Все лучше и лучше становится.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Я хочу його привітати від нашої одеської медичної спільноти, від Національного медичного університету, тому що Анатолія Олександровича знають всі наші професора, всі завідуючі, всі проректора знають його творчість, і не тільки професора, доктора медичних наук знають Анатолія Олександровича, але і також медичний наш світ одеський. І я хочу сказати, що Анатолій Олександрович — це дуже широкий діапазон в нього. Він на всіх етапах свого життя дуже поважав і цікавився медициною. І тому завдяки цьому довго живе. <laughs> Да. <laughs> Допомагаємо. Да. І він розбирається не тільки в мистецтві, але дуже добре і розбирається в багатьох медичних питаннях. Тому я бачу, така плідна праця, таке різнобарвні етюди показують, що стан здоров'я нашого Анатолія Олександровича добрий. І тому ми бажаємо від, як говориться, медичної спільноти, бажаємо вам самого найкращого, теплого і однозначно довгих літ життя і плідної праці, і також адміністративної праці, керівної. Так що, Анатолій Олександрович, вам всі.
Не можу не сказати слова про почесного академіка Академії мистецтв України. Це далеко не каждый людина. Мы просто, ну, сияние Анатолия Александровича. Будда, император, цар и так далее. Профессора народного художника України, голову правління організації нашої, замголови всього НЦХЛ, талантливого керівника, порядної людини і прочее, і прочее, і прочее. А головне, я так коротко, живописця Анатолия Горбенко. Я скажу ужасные цифры. На Земле перебывало 107 миллиардов людей. Из них сейчас находится 8. А кто посчитал?
Сколько единиц хранения во всех музеях мира. Короче говоря, и Анатолию Александровичу, и всем нам очень еще что нужно много сделать для принесения культуры в наш сложный мир. Через два тисячоліття життя на землі донесло до вас, на нас, ім'я кераміста, мабуть, грека, автора красофігурної, а може і чорнофігурної вази, Крітас, Кротос. Через два тисячоліття. І він здогадався тоді написати на вазі десь внизу ім'я своє. Так. И какие бы, Анатолий Александрович, не были золотые награды, но имя живописця Анатолия Горбенко – це святе. Это обязательно. Ще на все. Сьогодні у нас от експонується твори живописця. Далі, що приваблює? Через море творчих прийомів, засобів і искушений, простите, тут російське, значить, створити нове, боротьба за композиційні здобутки, живописний фрегат Анатолія Горбенка пливе в милу для людини сторону реалістичного мистецтва. А всі остальні, трохи решти, так не дуже, то ні, і не дуже. Но є і дуже. Ось вам і цікавий приклад у Львові. Я був театральний живописний огромний занавес во Львовській опері театру і балету, во Львовському театрі, який створив Генрих Семирадский. Он такой жесткий занавес. Это одне, и не всем показывают, только польской делегации. Его сохраняют, это очень важно. Я бачив. Вот. А скільки тут композицій і маса от таких творів. Це багато, і це цінне, і це поважне. Далі. Я тут опускаю, я тут ругаю абстракционистов слегка, я это опускаю. Вот. Ми йому, Анатолію Олександровичу, вдячні, я вже говорив, за реалістичний живопис. Пограємося в такі судження в реалістичному мистецтві. Контур, силует. Тут в реалістичному співпадає з кольоровою плямою. А от у Піта Мондріана, у Фернандо Леже не співпадає. Открыт закон, що форма і рисунок постоянно, а колір перетікає. Но в реалістичному так не можна, а що можна ще стилізувати, ще іскати якісь ізиски в тому кольоровому пятні. І це може важна, красива дорога. У Анатолія Горбенка, там, де кольорова знахідка є, Зробилась, знайшлась, там хочеться подати художню таку знахідку музейну, в хорошо нарисованій рамі, що да, цю єдину в світі творчу знайдену річ, от це поважно до етюдів, до такої, ну, от є в скульптурі мелка пластика, а в живописі як це назветься? Мабуть, якось так. І тут я заканчиваю. А заканчиваю я вот как. Не початий край роботи у Анатолія Олександровича ще. І от то, хай живе Анатолій, і цим все сказано. Спасибо. В вашу пользу это от грековки. Это очень красивая, талантливая девушка. Анюта, громко. Как я тебя учил?
Отож, від колективу студентської ради та усіх студентів Одеського художнього коледжу ми хочемо привітати вас, Анатолію Олександровичу, з відкриттям вашої особистої виставки. Сьогодні насправді багато студентів нашого коледжу прийшло подивитися на вашу майстерність, отримати якийсь досвід, натхнення. І отож ми хочемо вам подякувати за таку можливість відчути ваші творчі емоції та переживання у кожній з ваших робіт. Тож дякую.
Дуже приємно. Дякую.
Вам такой красивый обязательно писать.
Премію підписав.
Я не от коллектива, не от студентов, не от викладачів. Лично от себя персональную благодарность за то, что вы возвращаете этюду, натурной работе, натурному этюду такое качество произведения искусства, то есть полноценного, что у нас несколько так затерлось со временем. Спасибо вам огромное. Ну, за ваше мастерство, конечно, но от меня персонально за это.
Хочеться вам подякувати за прекрасні твори, за насичений колорит, за відчуття такого, що нам дійсно не вистачає, теплоти, гармонії, такого прекрасного. Тому дуже приємно, що саме ви в такий складний час презентуєте ці роботи, які відчувається велика енергетика ваша, життєва, душевна, тому дуже вам дякую за дійсно те прекрасне, що нам не вистачає зараз, на жаль, в такий складний дуже період для нашої держави. Тому дуже вам дякую за чудові твори.
Дякую.
Інститут Володимира Петровича Філатова. Хочу сказати наступне, шановний Анатолій Олександровичу. Колись один дуже світлий батюшка сказав такі слова, отець Георгій, що людина молода, поки вона може дивуватися, поки її щось дивує. То сьогодні, я скажу, мені в молодості трошки добавилося, тому що я зайшла і, чесно вам скажу, чесно, відверто, здивувалася.
Я завжди, коли вивчаю, ну, творчість Володимира Петровича Філатова, я теж дивуюсь, як людина за 24 години, яка мала 24 години, так, вона стільки встигала. І сьогодні я прийшла, і теж в мене виникло питання: коли ви все це встигаєте робити? І ще керувати спілкою, писати етюди, писати картини, брати участь у стількох виставках, давати наснагу молодим митцям, більш зрілим, щоб вони також приймали участь у численних виставках. І я дуже вдячна за те запрошення, яке прочитала на телефоні. Ви знаєте, я ніколи у своєму житті не читала такого запрошення, яке отримали, я вважаю, всі. Таке змістовне, таке відверте, таке сердечне, таке тепле, що я подумала, навіть якщо я буду хворіти, лежати, я закутаюсь і прийду у будь-якому стані. Я вам дуже вдячна. І ще хочу сказати, що, вивчаючи матеріали в бібліотеці Володимира Петровича Філатова, в музеї сучасні матеріали, я знайшла книгу «Чорноморськ». І ви знаєте, також була дуже приємно здивована, може, й не здивована, а очікувала і такого, що тут я побачу і нашого шановного Анатолія Олександровича. Дивіться, звісно, на одній з сторінок серед вельми шановних людей є і наш Анатолій Олександрович. І я бажаю вам, щоб у багатьох енциклопедіях світу ви були на сторінках, на золотих сторінках, тому що ви наше надбання. І кожна людина, яка тут стоїть, це наше надбання. Як казав Пікассо, натхнення є завжди, треба тільки працювати. То ви маєте і натхнення, і таку щиру працю, якою, ну не скажу позаздрити, але повчитися можна. Дуже вам вдячна. Да.
Дякую. Друзі, перше, що я хочу сказати, слова вдячності вам, що ви прийшли на таку подію, яка для мене ну, дуже важлива. Важлива в тому сенсі, що я дуже хотів цю виставку побачити сам. Вона зроблена душою і серцем, і мені дуже приємно, я написав на Фейсбуці, що та дружба, той колектив, який мене прийняв на дачі імені Репіна, де я працював 2 місяці кожний рік, 22 роки їздив туди і писав на стан. Я приїжджав, писав зиму, я виїжджав, писав розцвіт черемухи і солов'ї співали. І також Це нас сплотила така дружба. Я вдячний 22 роки. І також 22 роки я сплавляюсь по річкам України, де теж з колективом. Оця дружба, той колектив, який я отримав, я притримую цього і в нашій спілці художників. І в мене вдалося сплотити колектив, який на сьогоднішній день є показовий на Україні. Дружба і любов, вони завжди об'єднають і вони завжди придають натхнення і дають сили. То, що і ви бачите на цих полотнах, на цих картонах. Це всі етюди зроблені на одному подиху. Тут немає, я ніколи не пишу етюд за два сеанси. У мене всі етюди написані за один сеанс. І із цих багатьох етюдів я пишу картини, тільки які я виставляю на виставці. І мені було приємно, коли я зробив виставку звітну в Києві, і рекомендація була мене на почесний член Академії мистецтв, і я один із художників, нагороджений золотою великою медаллю Академії мистецтв України. Це для Одещини, ну, дуже поважна така подія. Це придає і сили, і натхнення. Ну, я не хочу поднятой головою, я такий же труженик, такий же працівник, як і ви всі. Просто я показую, що ніколи, коли мені кажуть, я не можу, ніколи такого слова в мене немає, я не можу. От. Я повинен зробити. Це я і зробив, і доказав. Кожну роботу оформить, кожну роботу. У мене на сьогоднішній день ще 600 робот лежить отаких же оформлених рамок. Я вибрав кращий. От. І 25 вересня я їду, сам везу роботи в Кропивницький, теж звідти чекають мою виставку, де везу 50 творів. Там уже великий розмір. Я, <clears throat> бачите, я все я та я. Так, ну, моя виставка, вибачте. От. Я хочу побажати вам також натхнення, також успіхів. І от якраз тут Ольга Божий знаходиться, це для мене свята сім'я. І мені дуже приємно, мені це дуже придавало сил і натхнення, коли я кожен рік приїжджав з етюдів, і Михайло Михайлович Божий, це академік, це всесвітньо відома людина. І він говорить: «Толя, принеси десяточок робіт». Я йому приношу 20 робіт. Через неділю я приїжджаю забирати роботу, він каже: «Ні, оці залиш, ще ці залиш, я полюбуюсь ними». Ви знаєте, оці слова «я полюбуюсь ними», це придавало настільки отаке натхнення, настільки це придавало сил, що воно комусь потрібно, що ними зацікавлений академік. Оце є доброта І я стараюся в своєму житті теж бути щедрим, добрим, відзивчивим і, ну, допомогти як можна. І добре слово придає завжди впевненість і надію. І мені приємно, що ми будемо 25 жовтня приймати нових членів спілки художників, де теж поповнення нашої організації. Єднаємося, цінуємо, дуже цінуємо, шануємо один одного. Ми цього достойні, ми цього варті. Ми дуже сильна, мощна, творча організація, якою я пишаюся і протягую і підставляю своє плече кожному із вас. Дякую вам.
Здоровья, долголетия, счастливо.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.